В усіх школах дзвенить дзвоник, починається урок. Але рано нам до школи, нас чекає дитсадок. Тож не треба сумувати, щоб усе на світі знати, треба нам, малята, у садочку здобувати. Кличе й нас уже дзвінок на перший з грамоти урок. Тож рівненько всі сідаємо і заняття розпочинаємо. Вчителька мудра сова, але, діти, де вона? Ви не бачите мудру сову? Але поки ми її почекаємо і у цікаву гру пограємо. Дітки, ми зараз з вами пограємо в гру «Що звучить?». Що звучить? Так, це звучить стук молотка. А це що звучить? Вірно, це звучать барабани. Вірно, діти, це звук металофона. Діти, ви почули звуки. Стукіт молотка, як барабанять барабани, як звучить металофон. І ще звуки видають багато музичних інструментів. Діти, я чую якісь звуки. Напевно, нам хтось щось хоче сказати. Ні, це просто стук. Слів ми не чуємо. А чим же відрізняються слова від інших звуків? Слова складаються з мовленевих звуків.
Добрий день, малята. Я трішки запізнилася, бо готувала для вас вірші, але забула деякі слова. Чи не могли б ви мені підказати?
Дітки, ми послухаємо вірші і підкажемо мудрій сові слова.
Всякий з нас його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець, молодці. Виводить букви і слова. Оця весела штучка в руці виблискує здаля. Нова, гарненька. Вірно, ручка. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Вірно, малята, я вдячна вам за гру.
Дітки, що ви підказували сові? Вірно, ви підказували слова. А зараз я говоритиму слова, а ви мені будете пояснювати, що вони означають. Мама. Так, мама – це найближча і найдорожча людина. Фломастер. Предмет, яким можна малювати і розфарбовувати. Им, пам, оп, ак. Ви не можете пояснити, що це. Це просто набір звуків. Адже це не слова, а просто звуки. Ці звуки нічого не означають і не мають жодного змісту. Слова завжди мають значення і зміст. Повторимо, дітки. Слова мають значення, слова мають зміст. Дітки, ви вже дізналися, що слова звучать. Послухайте, як вони по-різному звучать, і спробуйте голосом відтворити звучання цих слів.
Скажіть ви, діти, слово грім. Воно гуркоче на весь дім, неначе почалась гроза, блискавка в небі згаса. Діти, як звучить слово грім? Скажіть, сидять шість мишенят, і миші вже тут шарудять. А зараз промовляйте пошепки. Шість мишенят. Зозуля пісеньку яку тобі співа? Ку-ку, ку-ку. Ану промовляйте дзвінко. Ку-ку, ку-ку.
Слова у світі різні є, і гарні, і прості, і добрі, і хмурі, і чарівні, погані та пусті. Щось малеча зажурилась, мабуть, трішечки втомилась. Що робити? Що робити? Треба трішки відпочити.
Танцювати ставай і дружка ти привітай. Танцювати ставай і дружка ти привітай. Каблучок, чок-тачок, ми танцюєм гопачок. Каблучок, чок-тачок, ми танцюєм гопачок.
Продзвенів уже дзвінок, закінчився наш урок. І сова вже поспішає, школа лісова чекає. Діти, ви часу не гайте, чого навчились, розповідайте. А зараз до побачення, до нових занять.